Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні я продовжую роботу над виробом. Ось як це буде виглядати. Використовую канву Count 16, голка із тупим вістрям, бавовняні нитки номер 8, колір 725. Я вже виконала цю частину роботи. Отож, дивимось продовження вишивки. Із лицьового боку, відступивши від вишивки одну нитку тканини, я закріплюю робочу нитку. Виконую стібок вниз. Захоплюю дві нитки тканини. Повертаюсь вверх, знову захоплюю дві нитки тканини. Тепер вниз. Таким чином я виконую декоративний шов із похилих стібків, які перехрещуються між собою вгорі та внизу. Тепер виконую куточок. Переходжу в інший ряд.
Так виконую по всій вишивці. Я завершую вишивку цього шва. Далі я продовжую вишивку тією самою робочою ниткою. Дивіться, я захоплюю дві нитки тканини, повертаюсь через одну, знову захоплюю дві нитки тканини. Я одночасно виконую декоративний шов і ховаю початок робочої нитки. Бачите? Зараз я виконую куточок. Переходжу в інший ряд.
Ось дивіться, я виконуватиму ось цей декоративний шов до позначеної серединки сторони виробу. Бачите? Це середина сторони виробу. Виконую стібок, ще один стібок. І зверніть увагу, у мене нахил стібків змінився, бачите? Я змінюю нахил стібків на позначеній середині сторони виробу. Тепер я виконую декоративний шов до куточка. Я завершую вишивку шва.
Нитку закріплюю з цього ж таки лицьового боку. І відрізаю. Я теж відступаю одну нитку тканини. З цього ж таки лицьового боку я закріплюю робочу нитку. Бачите? Тепер захоплюю дві нитки тканини. Виконуючи косий стібок, повертаюсь через одну нитку тканини. Знову захоплюю дві нитки тканини, бачите? Повертаюсь через одну нитку тканини. Та зверніть увагу нахил стібків, бачите? Я змінюю нахил стібків на позначеній середині сторони виробу. Таким чином, всі куточки в мене виходять одинакові. Зараз я виконую куточок. Переходжу в інший ряд.
Далі я виконую декоративний шов до середини сторони виробу. Я змінюю нахил стібків на позначеній середині сторони виробу. І завершую вишивку шва. Нитку протягую під виконаними стібками із лицьового боку, зайву нитку відрізаю. Висмикую допоміжну нитку. Тепер дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться продовження вишивки цього виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.